Вітаю! Якщо вам здається, що у вас немає здібностей до англійської мови, то я хочу вам сказати, що це просто величезний обман. Чому діти володіють українською мовою, граматика якої є складнішою? Так само польською мовою поляки володіють, граматика якої є значно складнішою, ніж граматика англійської мови. І без проблем, тому що вони чують її з дитинства. Я хочу вам розповісти, чому є 5 причин, чому ви досі не володієте англійською мовою. Отже, перша причина – це те, що немає практики. Англійську мову викладали в більшості в українських школах так, що ми вчили з вами багато теорії, вчили якісь граматику, робили граматичні вправи, але практично говорити англійською мовою нам не доводилось. І це все одно, що вчитися керувати автомобілем без практики. Ви будете знати, коли натискати, так, коли на педалі, коли перемикати передачу, але не будете робити цього практично. А йдеться про рефлекси, вибудова яких займає, звичайно, що роки. А якщо говорити конкретніше, для того, щоб оволодіти рівнем англійської мови B1, який достатній для проживання за кордоном, для того, щоб влаштуватися на роботу або вступити до вузу іноземного, вам потрібен рівень B1. Це всього-навсього 600 годин. 600 годин активної праці з мовою. Отже, через те, що ви не практикували, ви не змогли здобути навичку говорити, слухати і, власне, користуватися англійською мовою. Інше, граматику ми вивчали, і це причина номер 2, і граматика була несистемна. Можна просто вивчити, що є, наприклад, часи, які тривають, continuous, і їх є 3. Або можна підійти з іншої сторони. І взагалі є багато технік для того, щоб систематизувати граматику англійської мови і викласти її реально за 3 місяці і не вчити протягом тривалих років. Решта часу вам знадобиться для того, щоб вибудувати просто навичку сприйняття на слух і говоріння, письма, читання. І кількість годин затрачена буде просто відповідати рівню англійської мови, який ви здобуваєте. Також хочу сказати про те, що ми навчалися по застарілих підручниках, і, на жаль, ця практика досі існує в Україні. І якщо ви знаходитеся в Європі, я як репетитор з 15-річним стажем і засновниця онлайн-школи англійської Lemonade English Academy маю досвід навчання діток з Італії, Німеччини і з різних європейських країн. І я бачу, що підручники, звичайно, цікавіші, ніж наші <laughs> старі, але все ж таки вони не відповідають інтересам дітей. Отже, відсутність власного інтересу, викладання рідною мовою. Французи вчать англійською французькою мовою, поляки вчать англійською польською мовою. Ви уявляєте, скільки годин марнується Тим, що дитина може в цей час користуватися мовою і просто рефлекс здобувати, набувати навичку, просто чути окремо кожне слово, а не потік мови, в якому не розбирає навіть окремих, або чує вирвано окремі слова, це теж залежить від рівня англійської мови. Отже, це була проблема номер 3 – викладання рідною мовою. Проблема номер 4, чому не працює все, це відсутність інтересу. Може бути підручник і цікавий. Якщо дитині цікаво, вона буде вбирати в себе цю інформацію. Але якщо в дитини взагалі інші інтереси, вона дивиться в вікно, сумує постійно, говорячи про дітей, а так само про дорослих, взагалі себе змусити неможливо, нереально займатися тим, що тобі не цікаво. Тому потрібно узгодити навчальну програму найкраще з вашими інтересами і з вашими цілями. І, звичайно, це може зробити тільки індивідуальний викладач, тільки репетитор, тому мінус є якихось масованих курсів в тому, щоб достосувати програму саме до вас. І останнє, що би я хотіла відмітити, що англійською не навчають навичок для успіху, навичок для самореалізації, навичок до того самопрезентації, як взагалі використати свій потенціал, свої ресурси в житті і де їх брати, ці ресурси. Насправді цьому всьому можна навчитися за допомогою англійської мови, а не просто вивчати саму мову. Тому що англійська мова – це лише інструмент, за допомогою якого ми досягаємо своїх цілей поставлених або навіть отримуємо здійснення мрій. Якщо вам англійська мова потрібна вже на вчора, якщо ви хочете, щоб вас провели за руку до результату, індивідуальний викладач, але це було оптимально по ціні, запрошую вас на курс Lemonade English Academy, створений мною як репетитором англійської мови, репетитором, котрий здатний швидко підтягнути. Це, власне, за тим і зверталися до мене і діти, батьки дітей, і дорослі, щоб швидко підтягнути і дати якісь знання. І ви знаєте, мене саму репетитор навчив говорити англійською мовою лише за 3 місяці. Чому так сталося? Тому що я в школі якось там вивчала, але не практикувала, і мені потрібна було просто практика. І більшості з вас так само знання якісь там є, просто вони не в ділі, їх потрібно використати, витягнути і почати користуватися англійською мовою. І я впевнена, що у вас все вийде під правильним керівництвом і за правильною системою, коли теми подаються правильно одна за одною, від легкого до складного. І взагалі тоді ніякої проблеми з тим, щоб англійську мову вивчити, бути не може. Дякую за увагу.